Здоров'я – найбільший людський дар. Як відбувається моніторинг та підтримання стану здоров'я працівників енергетичного підприємства? До переліку першочергових завдань служби охорони праці належить регулярний моніторинг стану здоров'я працівників ядерного підприємства. Чому цьому питанню приділяється така особлива увага?
Роботодавець, згідно законів України про охорону праці, про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку, зобов'язаний проводити щорічні періодичні медичні огляди для працівників зі шкідливими умовами праці, а також згідно колективного договору акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» у нас проводяться періодичні медичні огляди для працівників, що працюють в нормальних умовах праці. У нас медогляди поділені протягом року на два етапи. Перший етап – це працівники, які працюють в шкідливих умовах праці, їх у нас близько трьох тисяч чотириста. І всі інші, якщо взяти п'ятитисячний колектив, це десь близько тисячі шістсот працівників, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, як який рік виходить. Це нормальні умови праці. Значить, щороку ми готуємо списки на проведення даних медоглядів за шкідливими умовами праці. Дані списки погоджуються в обласному управлінні Держпраці в Хмельницькій області лікарем з гігієни праці, ну, в самому управлінні. І потім на підставі цього ми проводимо вже медичний огляд.
А для чого погоджуються списки?
Це так визначено нашими процедурними документами. Якщо взяти, згідно яких вони проводяться, то так званий двісті сорок шостий наказ МОЗ, який говорить, що всі працівники зі шкідливими умовами праці проходять щорічно періодичні медичні огляди. А також є другий наказ шістсот п'ятдесят перший, який регулює особливості проходження медичного огляду для працівників, що працюють в атомній промисловості на шкідливих умовах праці.
Давайте детальніше зупинимося на змінах, які відбуваються у проведенні медоглядів на Хмельницькій атомній електростанції протягом останніх років.
З настанням ковіду була поставлена задача генеральним директором організувати проведення періодичних медичних оглядів на території нашого підприємства. Була проведена колосальна робота. Перш за все, це було відремонтований наш здравпункт. Який він був у двадцятому році і який він став двадцять другого, це зовсім різні два приміщення. Була проведена колосальна робота з закупівлі обладнання. У нас обладнання найновіше і, скажімо так, воно нічим не уступається діагностичним центрам. Родзинкою даного взагалі здравпункту, я вважаю, це рентген-кабінет. Це Напевно, моя одна із найбільших гордостей, які є на того, що ми зробили. Тому що якщо хто заходив туди, то він бачив сучасний апарат. Лікарі, які проходять, проводили нам медичні огляди і які ходили, дивилися, як тут все облаштовано, то багато хто каже, ну у вас просто неймовірні умови для проведення медичних оглядів.
У нас обладнання якого виробництва?
Іноземного. У нас все іноземне виробництво. Все іноземне виробництво, і навіть рентгенівський апарат у нас італійський, дуже класний.
Ну, ще, напевно, його перевагою цього апарату є мінімальне опромінення.
Так, він же сучасний. У нас дотримані всі вимоги безпеки при роботі з рентгенівським апаратом в кабінеті, тобто стіни, стеля, підлога, все було дотримано, навіть маленьке віконце, воно рентгенозахисне, двері рентгенозахисні, все зроблено так, щоб, ну, як то кажуть, комар носа не підточив. Ще до таких змін в проведенні медоглядів це вийшов шістсот п'ятдесят перший наказ у дві тисячі двадцять третьому році МОЗовський, який говорить про те, що для отримання дозволу на роботах в шкідливих умовах праці має пройти обстеження працівників у лікаря-психіатра. Він складається з двох напрямків. Перший напрямок – це визначення вмісту, можливого вмісту наркотичних речовин в біоматеріалі працівника, а також робиться клінічний аналіз крові на ге ге те еф, так називаємо. Перш за все, ге ге те еф він показує, як працює організм, печінкова вся система, да? Тобто яка кров, тобто наскільки вона, скажімо так, має якісь негативні властивості. Адже це ж по даному аналізу багато чого може виявитися, е, ну, людей можуть виявляти і онкологію навіть, розумієте, тому його боятися здавати не потрібно.
Ну і так само нашим глядачам, напевно, варто нагадати, що на території здравпункту вони можуть отримати кваліфіковану медичну допомогу психіатра, тому що ми живемо в час стресів і в час великого емоційного навантаження.
Е, я хочу сказати, що в нас на території здравпункту можна отримати будь-яку допомогу. Навіть якщо людина звертається з погіршенням стану здоров'я в частині там тиск, можливо, да, в когось заболіла голова, в когось там, я не знаю, когось, е, хтось перенервувався, якийсь стрес пережив, вони можуть прийти, і якщо на даний час є лікар-психіатр, вона сяде, поговорить, вислухає, надасть якісь рекомендації, можливо, випише рецепт на отримання якихось препаратів, щоб тимчасово хоча б вийти з того стресу і якби прожи-, ну, почати жити далі, ну, в нормальних умовах.
І так само наші, у нас на здравпункті цілодобово чергують фельдшера, які проводять щоденний передзмінний медичний огляд для нашого оперативного персоналу. Да, не всьому, але він проводиться саме для ліцензованого. В цьому році ми розширили цей список. Тепер туди, якщо раніше проходили працівники реакторного цеха, турбінного цеха, начальник зміни, ПІУТ, там начальник зміни електроцеха і провідний інженер е, з експлуатації, е, начальники змін різних цехів, то вже в цьому році ми вже ввели сюди і інженерів по експлуатації турбінного цеха і електричного цеха, начальника зміни служби фіззахисту, начальника зміни комунального господарства. Всі вони проходять передзмінний медичний огляд. Тому що е, ми прекрасно розуміємо, що це ці люди, які забезпечують безперебійну роботу е, нашого підприємства не тільки вдень, вночі, в святкові дні, в вихідні дні. І ми повинні розуміти, що персонал, який е, заступає на зміну, він у нас в нормальному стані здоров'я.
У нас на підприємстві є ще медичні огляди водіїв, які проводяться.
Раніше у нас, коли проходили медичні огляди водіїв для отримання цієї довідки водійської, в нас вони проходили, наприклад, там, раз на два роки, раз на три. Як діє довідка, отак він і проходив періодичний медичний огляд. Але коли ми почитали уважно накази МОЗ, там чітко прописано для водіїв, які пов'язані з перевезенням пасажирів, великогабаритних вантажів. Ми перейшли на те, що у нас щорічно водії проходять медичний огляд. Що це дало? Це дало тільки позитивний момент. Тепер водій автобуса може спокійно пересісти на водій вантажівки, водій вантажівки на водія автобуса.
Ну і перед зміною, і після зміни.
Звичайно, звичайно. У нас щорі... щоденно проходиться перед рейсом і після рейсу медичний огляд. Щоденно водій не має права виїхати за територію е, транспортного підприємства, якщо в нього не стоїть штамп е, нашого е, медичного працівника, який дає дозвіл на виїзд.
А бувають такі випадки, коли е, працівники приховують якісь негаразди в своєму стані здоров'я?
Я хочу сказати, що е, я таких моментів не чув, да, щоб якби приховували. В, в нас на базі здравпункта це зробити вкрай важко. Вкрай важко, тому що, по-перше, у нас новітня апаратура.
До речі, на сьогодні прийшло повідомлення від МАГАТЕ про те, що нам планується закупити додаткове медичне обладнання, і я думаю, що у нас медогляди будуть тільки покращуватися.
Скажіть, будь ласка, які додаткові заходи з медичного забезпечення персоналу з'явилися на території підприємства під час повномасштабної війни?
Хочу сказати, що взагалі у нас забезпечення здравпункту, воно відповідає всім встановленим вимогам. Але ж ніхто ж не очікував, що буде отаке у нас повномасштабне вторгнення, і якби воно теж показало, ну, дало свої виклики для медичного напрямку, для медичної галузі в цілому. Хто раніше колись замислювався, що таке турнікет? Да ніхто ніколи не думав про це, що вони сьогодні мають бути в кожному чуть ли не вдома. Якби от, отак от. Перше, ми, нам була дана дуже велика гуманітарна допомога по напрямку медицини. Це і ліки, це і перев'язувальні матеріали, це все, що стосується кровоспинних матеріалів, все це було в нас надано, і в нас це все забезпечено в мед, ну, в нашому медпункті, і воно підтримується на належному рівні. Тим паче, що у нас в кризовому центрі також є медичний пункт. У разі якихось аварій, загроз, ми спускаємося всі туди, там теж є медичний пункт, аналог забезпечення те, що у нас в здравпункті є. Це один із таких аспектів, який у нас зараз підтримується так дуже, досить чітко. Звичайно, ми і на цей рік не збавляємо обертів. Ми також робимо заявки на медичні матеріали, там, на медичне обладнання, яке нам потрібно для повноцінного функціонування нашої медичної системи на підприємстві. Другим таким моментом це є те, що у дві тисячі двадцять другому році у нас були закуплені централізовано, Д П, ще тоді Д П НАЕК «Енергоатом» закупили дефібрилятори для кожного з майданчиків. У нас над станцією ми їх взяли найбільше – дванадцять штук.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, що таке дефібрилятори, для чого вони призначені і хто і як має вміти ними користуватися.
Ну, дефібрилятор – це апарат, який призначений для запуску серце, серця, якщо воно зупинилося. Звичайно, запустити серце, якщо це гострий інфаркт міокарда, то ти цього не зробиш, тому що м'язи серцеві, вони порушені і ти нічого не зробиш. Це може бути будь-яка зупинка серця, окрім інфарктів. І він дозволяє от до прибуття швидкої якби, е, скажімо, зробити оцей перший крок до
Порятунку.
порятунку життя працівника.
Де в нас розташовані дефібрилятори?
Як я вже казав, у нас їх дванадцять штук, ми їх розташували на нашому підприємстві рівномірно з точки зору нашого персоналу. Це робочі місця оперативного персоналу цеху ТАВ, робочі місця оперативного персоналу реакторного цеху, цеху радіаційної безпеки, хімічного цеху. На зовнішніх об'єктах у нас знаходиться дефібрилятор в транспортному цеху, в управлінні виробничо-технічної комплектації, також на відділі соціальних об'єктів. Ми розташували так їх е, таким чином, щоб якби більш-менш рівномірно могла надаватися.
Оптимально.
Да.
І персонал е, пройшов тренінги з користування.
Другий. Ми навчили персонал, і він зараз проходить навчання в ен те це завжди по цьому, по діям при роботі з дефібрилятором. Хочу сказати, що сьогодні дефібрилятори – це не ті, що раніше були. Такі важкі, громіздкі. Це невеличкі такі маленькі, я б сказав, такі чемоданчики, да, які, по-перше, він сам говорить, що треба робити. І ти, ну, діючи, якщо ти знаєш, що таке інструкція і як вона має виконуватися, ти, звичайно, звичайно.
Говорить українською мовою. До засобів екстреного порятунку, напевно, належить і чергування реанімобіля на території підприємства.
До одним із таких технічних засобів, якими оснащена у нас медична наша система на підприємстві, це є наш реанімобіль. Він був куплений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, доволі сучасний, класу Б. Там є все необхідне для того, щоб якби швидко і ефективно доставити наш персонал, якщо це потрібно буде, до медико-санітарної частини. Він обладнаний спецсигналом, перш за все, що не є, ну, не є, що є немаловажним фактом, щоб працівники, які чи водії, які їдуть і розуміють, що включений спецсигнал, то це не просто так він там включається, і, бо нам так захотілося. Також у нас обладнано сучасними медичними засобами. Це і кардіограф є, і так само там є дефібрилятор, киснева станція, ноші, всі перев'язувальні матеріали. Ми робили порівняння з екстреною допомогою, то вони самі високо оцінили наш реанімобіль. У нас також відпрацьовані всі процедури по екстреному вивозу персоналу, якщо це необхідно, до медико-санітарної частини. Тобто це відпрацювання саме от всіх служб. Служба фізичного захисту, військові, начальник зміни станції, здравпункт. Вони всі вже знають, хто що має робити і в який час.
Такі тренування відбуваються і під час протиаварійних тренувань, чи якийсь спеціальний час відведений для цього?
Ми проводимо тренування взагалі зазвичай з протиаварійними тренуваннями.
з елементами, якщо є десь ураження персоналу, чи він ну, непритомний лежить. Тобто і це все діло відпрацьовується, відшліфовується повідомлення, надання допомоги, вивоз персоналу. Нещодавно,
Тобто відпрацьовуються різні сценарії.
звичайно, тобто це не є якийсь шаблон сценарія, це різні сценарії, вони, і причому саме, що цікаво, що працівники здравпункту, вони не знають, що буде якийсь сценарій, тобто їм не говориться. І вони повинні самі діяти по тій ситуації, по тим вводним, які їм дає людина, яка спостерігає за цим, за процесом тренування. Я хочу сказати, що тренування – це немаловажний факт підготовки будь-якого працівника на підприємстві. Навіть коли йде тренування, то відпрацьовуються не тільки команди, а відпрацьовується практика рук. Тобто, що треба робити в той чи інший момент, і ти вже, якщо практично десь попробував, то ти вже знаєш, як далі діяти.
В ідеалі надавати першу медичну допомогу взагалі повинні всі, а тим більше в критичній інфраструктурі на такому підприємстві, як наше.
Ну, звичайно, коли мені говорять про те, що я не буду надавати, бо я не знаю що, я говорю, почекайте, якщо ви бачите, що в людини кровотеча, ви ж вдома, коли знаходитеся, ви ж не починаєте психувати про те, що десь, ну, якщо порізалися, то е, ви не надаєте допомогу, а стікаєте кров'ю. Ви, звичайно, робите перші якісь кроки. Ну, перше що? Промити. Далі, якщо можна зупинити ту кров, то її зупинити. Якщо ви бачите, що це артеріальна кров, а вона від венозної відрізняється багатьом, ну, багатьма нюансами. Особливим нюансом це є швидкість витікання її, да? Тобто вона фонтанірує, і ти просто прекрасно розумієш, що треба просто пальцем передавити на декілька секунд, і щоб людина не стікла кров'ю. А так само і венозна. І це нормально. Але коли люди, якщо навіть людина знепритомніла, і ти бачиш, що людина непритомна лежить, то це не значить, що я маю її обійти. Ти маєш підійти, запитати.
Небайдужість і володіння знаннями.
Звичайно, ну я хочу сказати, що знання, вони в нас є. Ми просто повинні не боятися їх застосовувати. Тому що в побуті ми робимо абсолютно все. А як тільки ми приходимо на підприємство, ми починаємо боятися. Якщо ти будеш небайдужий до таких речей, як я вже говорив, людина лежить без свідомості, то ти не повинен йти в сторону і казати, я не буду нічого робити. Мінімум виклич працівників здравпункту. Допоможи цій людині таким чином організувати. Це вже є допомога для того працівника чи для тої людини, і вона, можливо, твої дії такі організаційні, вони врятують життя. Це головне.
На території нашого підприємства постійно перебувають моніторингові місії МАГАТЕ. А як вони оцінюють медичний стан нашого підприємства?
Е, хочу сказати, що зараз за програмами МАГАТЕ В лютому двадцять третього року вони почали таку програму, як медична підтримка кожної атомної електростанції на території України, включаючи Чорнобильську АЕС. Звичайно, вони питання медицини приділяють досить високу увагу, особливо знаючи, що тут їхні представники постійно перебувають на території нашого підприємства. Нам приїжджали представники МАГАТЕ по напрямку медицини, Ліліана Солару, вона досить серйозно оцінила, досить на високому рівні вона оцінила наше медичне забезпечення, тому що вона не очікувала побачити такий здоровпункт, де є все для можливого надання допомоги їхнім працівникам. Хочу сказати, що у нас було два випадки, коли представники місії МАГАТЕ, які перебувають у нас на підприємстві, вони захворіли. Тобто вони не знали, що їм робити. Ми їм організували тут же лікаря-отоларинголога, він подивився, надав, дав консультацію, виписали, які ліки треба пройти, людина отримала кваліфіковану допомогу. Прийшли, звернулися, одразу питання вирішилось одразу. Що стосується медичного забезпечення, то ми їм все показали, вони все оцінили, і автомобіль, і внутрішній кризовий центр, і так само оцінили здравпункт. І я пишаюся тим, що у нас на станції створена така медична система. Вона дійсно функціонує і вона дійсно робиться для працівників. І ми завжди проводимо роботу з персоналом в цьому напрямку, що е, піклуватися про своє здоров'я ви повинні самі, але ми можемо вам цьому допомогти.
Дякуємо за інформацію і пам'ятаємо, що здоров'я перестає бути приватною справою, коли від тебе залежить безпека великої кількості інших людей.